Перед нами історична місцевість, один з ключових елементів рельєфу столиці – Совські стави. Розташована поруч з великою транспортною розв'язкою, ця занедбана зелена зона слугує останньою барикадою, що захищає від отруйних автомобільних вихлопів цілий житловий масив. Совські стави являють собою каскад водних плес, однак чистота їхньої води сплюндрована через недбалість комунальних служб міста. Зокрема, на вулиці Медовій, 10 живильні джерела задихаються під шарами сміття. Замість того, щоб збудувати очисні споруди на каскаді озер та прибрати сміттєзвалище з витоків ріки Совка, Київрада вирішила звести на місці ставків торговельно-розважальний комплекс. Саме занедбаність слугувала аргументом такому рішенню.
Багато хто вважає, що Совські ставки – це територія захаращена, територія, яка якась неблагоустроєна і так далі. Але проблема в тому, що є люди, які просто скидають на Совських ставках сміття, і комунальні служби, які його не прибирають чомусь. А по-друге, є люди, які намагаються цю територію врятувати, і люди, які, наприклад, постійно ловлять там рибу, милуються природою, спостерігають за птахами і так далі. І тому, коли ми чуємо аргументи, що ось Совські ставки – це захаращена територія, то це питання не до нас і питання не до забудовників, які могли б цю територію забудувати. Це питання суто до комунальних служб, які чомусь її не прибирають.
Зелена зона Совок усе ще залишається не лише місцем відпочинку киян, а й вагомою частиною ареалу рідкісних тварин, птахів та рослин. За даними Інституту зоології імені Шмальгаузена Національної академії наук України, тут знаходять прихисток зникаючі види тварин, котрі охороняються Бернською конвенцією.
Совські ставки, які знаходяться не так далеко від центру Києва, є одним із найбільш природних збережених територій і вже тому мають певну цінність. Наприклад, цієї зими біля них сконцентрувалася значна кількість таких хижих птахів, як канюки.
Присутність охоронюваних видів тварин є підставою для заборони будь-якого будівництва на території ставів, оскільки вони є потенційним природно-заповідним фондом. 2005 року фахівцями Інституту зоології було розроблено обґрунтування для створення пам'ятки природи Совські стави. Однак Київрада абсолютно безпідставно проігнорувала це обґрунтування. 12 липня 2007 року рішенням Київської міської ради Совські стави були передані товариству з обмеженою відповідальністю «Господарник». Площа запланованого торговельного комплексу має скласти 77,5 тисяч квадратних метрів. Думка громадськості врахована не була. Проєктувальники та замовники проєкту не згадали про те, де відпочиватимуть мешканці району, що страждають від загазованості. Наразі громадськість гуртується для оскарження рішення Київради в суді та негайного створення заказника на території Совських ставів.
У 2007 році Совські стави, перлина київської природи, була віддана Київрадою під забудову. Місцеві мешканці відразу відповіли акціями прямої дії, тобто було повалено забудовний паркан. Це сталося у вересні 2008 року. Нині мешканці готуються оскаржувати рішення Київради у судовому порядку, а також робити нові акції прямої дії, тобто акції незгоди із варварською забудовою.